В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна стартувала виставка однієї картини очаківського художника-мариніста Руфіна Судковського. Представлена робота має назву «Прозора вода». Експозицію присвятили 173-й річниці від дня народження видатного художника. Загалом творча спадщина митця налічує близько 300 робіт.
Це доволі видатний митець, його знає весь світ. Його роботи в кращих музеях Європи знаходяться, світу.
Іван Айвазовський вважав Руфіна Гавриловича справжнім генієм живопису та часто називав своїм головним суперником. Картина «Прозора вода» зачаровує своєю реалістичністю. На полотні зображено ранкове спокійне море, у водах якого можна розгледіти великі й маленькі камінці та навіть піщинки. Така деталізація і стала особливістю техніки живопису художника. Не менш цікавою є скандальна історія, пов'язана з картиною.
Під час виставки Судковського в Петербурзі в залу вірвався скажено злий <laughs> пан Куїнджі і сказав, що ця робота у нього була вкрадена Судковським, тому що він був з ним одночасно на Валаамі, де Куїнджі написав воду Валаама і прозору воду Валаама, а потім, і Судковський звернувся. Тому саме, ми не дуже хотіли це розповідати, але вже по скрипту можна сказати про це.
Тоді Руфіна Судковського підтримало чимало журналістів. Вони захистили митця і довели, що той описував тільки Південне море і лише з натури. Досі достеменно невідомо, хто з художників говорив правду. Однак те, що Руфін Судковський був надзвичайно талановитим митцем – беззаперечний факт. Нині усі охочі можуть завітати на виставку, аби торкнутися атмосфери ранкової тиші на узбережжі моря. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».